Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. 3 жовтня Німеччина святкує День об'єднання і, звичайно, це ж вихідний. Я вирішила сходити в ботанічний парк і відпочити. Повз папужок я не проходжу ніколи, але, як бачите, вони вже ховаються, бо стало прохолодніше. І, звичайно ж, вода. Вода – це мій найбільший заспокійливий засіб. Я можу дивитися годинами, як відображається небо у воді, як плавають невеличкі рибки чи літають бабки. Чудові пейзажі. Сьогодні моє відео зовсім коротеньке і саме для відпочинку. І ось тут я знаю, що плавають дві величезні рибини. Їх ловити дуже важко, як вони плавають, але я побачила їх далеко серед озера і потім несподівано побачила ще одну рибину, яка відрізнялася від тих двох. Вона тихенько собі спала ось тут у заростях. Я ледь її роздивилася і пробувала з усіх ракурсів її сфотографувати, зафільмувати, але це видалося дуже важкою роботою. Але це мені вдалося, і той, хто побачить на тихій заводі товсте поліно, яке лежить і не рухається, то і є та рибина. Зараз озерце виглядає вже зовсім по-осінньому, немає німфей, залишилося тільки листячко, дерева уже починають облітати, бо осінь наближається до своєї середини. Я вдячна всім за увагу, вдячна, що ви зі мною, а про квіти поговоримо на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Буде багато новинок. До зустрічі!